Виконуємо номер 1366 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Округли число 2359,81 476 до завдання перше тисяч, друге сотень, третє десятків, четверте одиниць, п'яте десятих, шосте сотих, сьоме тисячних і восьме десятитисячних. Приступаємо до виконання. За число тисяч відповідає цифра 2, праворуч від неї стоїть цифра 3. Тому цифру 2 не збільшуємо, цифри 3, 5 і 9 замінюємо на нулі, цифри 8, 1, 4, 7 і 6 замінюємо на нулі або відкидаємо. Отже, 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2000. Завдання друге округляємо до сотень. За сотні відповідає цифра 3, праворуч від неї стоїть цифра 5, тому 3 збільшуємо на одиницю. Цифри 5 і 9, які стоять у цілій частині, замінюємо на нулі. Цифри 8, 1, 4, 7 і 6 дробової частини замінюємо на нулі або відкидаємо. І 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2400. Наступне завдання до десятків. За десятки відповідає цифра 5, праворуч від неї стоїть цифра 9, тому цифру 5 збільшуємо на одиницю, 9 замінюємо на 0, цифри 8, 1, 4, 7 і 6, які стоять у дробовій частині, або замінюємо на 0, або відкидаємо. І маємо 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2360. Завдання четверте до одиниць. За одиниці відповідає цифра 9, праворуч від неї стоїть цифра 8, тому 9 збільшуємо на одиницю. Цифри 8, 1, 4, 7 і 6, які стоять в дробовій частині нашого десяткового дробу, замінюємо на 0 або відкидаємо. Отже, 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2000 360. 9 збільшуємо на 1, це буде 10, і у десятки пішла одиничка. 2360. Завдання п'яте, округлюємо до десятих. За десяті відповідає цифра 8, праворуч від неї стоїть цифра 1, тому 8 не збільшуємо. Цифри, що стоять у розряді сотих, тисячних, десятитисячних і стотисячних, замінюємо на 0 або відкидаємо. 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2359,8. Завдання шосте до сотих. За соті відповідає цифра 1, праворуч від неї стоїть цифра 4, тому 1 не збільшуємо. Цифри, що стоять у розряді тисячних, десятитисячних і стотисячних, відкидаємо або замінюємо на 0. І маємо 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2359,81. Завдання сьоме до тисячних. За розряд тисячних відповідає цифра 4, праворуч від неї стоїть цифра 7, тому 4 будемо збільшувати на 1. Цифри, що 7 і 6, замінюємо на 0 або відкидаємо. І маємо 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2359,815 тисячних. І останнє завдання до десятитисячних. За десятитисячні відповідає цифра 7, праворуч від неї стоїть цифра 6, тому 7 збільшуємо на одиницю, цифру 6 замінюємо нулем або відкидаємо. Маємо 2359,81 476 стотисячних наближено дорівнює 2359,8148 десятитисячних. Ми округлили число 23 тисячі 2359,81 476 стотисячних до тисяч сотень, десятків, одиниць, десятих, сотих, тисячних і десятитисячних. Номер 1366 виконано.